Хочуть спочатку в Білому домі встановити такі от попередні контакти з однією стороною, двосторонні, між американцями та росіянами, і окремо між американцями та українцями. От зараз будемо говорити в цьому контексті далі. Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки, вже разом із нами. Я вітаю вас.
Вітаю.
Скажіть, будь ласка, ви розумієте, чому окремі люди розмовляють з росіянами і окремо Кіт Келлог, який не був на зустрічі в Саудівській Аравії, їде до нас? Чому це різні фігури? Чому там Марко Рубіо і Стів Віткофф, а тут у нас Кіт Келлог?
Я думаю, найближче нам зрозуміти, це є процедура, яка така була, але як поводився президент Трамп у першій адміністрації, він різні проголошення мав, оголосив, що буде такий департамент чи такі події, а через кілька місяців все було повернулося до інший склад. Ми так знаємо, що він хотів раніше мати іншого колишнього генерала, як його речник національної безпеки, але його заарештували у першій адміністрації, то він мав передумати. Так само тут була одна думка зі самого початку з Кіт Келлогом, але я думаю, це, що вийшло з командою разом Майк Волц і Марко Рубіо, вони якось домовилися і переконали Трампа, що вони будуть триматися разом і не будуть такі незалежні, як Келлог, бо багато, так як мені республіканці чують, що вони не мають багато довірення в нього.
Поясніть, будь ласка, хто не має довіри до кого?
Білий дім.
Та?
І не сам Трамп, але ті, що шепотом йому до вуха говорять, я думаю, вони 100% не підтримують думки Кіт Келлога.
Не.
Бо ми знаємо, що не тільки Кіт Келлог, але і так само Рубіо і Майк Волц дуже сильно говорили проти нашого ворога, проти будь-якої стримання допомоги. Але не тільки ми чуємо тепер, чи я чую такі шепоти про Кіт Келлога, але так само ми бачимо, що самі конгресмени є здивовані з мовою, яка вийшла від Саудовської Аравії сьогодні, що стоїть зовсім проти всі ті листи, які підписав і Марк Рубіо, і Майк Волц до президента Байдена. То все зараз тепер дивує нас.
Тобто ви вбачаєте, є от певне таке роздвоєння, да, що є одна лінія, яку веде Кіт Келлог, і окрема лінія, яку веде Марко Рубіо.
Так. Я просто кажу, що нема розуміння, як це закінчиться, але зараз тепер вони трохи розділені є. Не знаємо, чим вони можуть об'єднатися.
Щодо заяв Кіта Келлога, то деякі з них були обнадійливими для українців, тому що він говорив про те, що Російська Федерація має скоротити свою армію, і Російська Федерація має також йти на територіальні поступки.
Це позиція і меседжі самого Келлога, чи все ж таки вони погоджені з Дональдом Трампом?
Ну, поза особи Келлога ми таке не чуємо від речників президента Трампа, від Кабміну. Ми тільки що не чули прес-конференцію секретаря чи міністра оборони Америки, коли він говорив про НАТО, і було питання, чіткі питання, що ви просите, щоб Росія віддала. Бо під час прес-конференції він згадав, що, мабуть, буде треба території України віддати, мабуть, треба буде покинути майбутність НАТО для України. А питання з журналістів, чи ви можете зголосити тільки одну кавалок чогось, що Росія би мала віддати, як у тих переговорах, як ви публічно так говорите про Україну, чому не можете так говорити про Росію? І це чому ці слова Келлога, і чому я кажу, що є таке розділення, і є ще можливість повернення, але він є єдиний зараз тепер, що не тільки так говорить, але й так само, що відвідує Україну. Ми ще чекаємо, щоб всі речники відвідали Україну перед тим, що вони говорили.
Вчора пролунали деякі ультиматуми від російської сторони, і вони сказали, в Кремлі говорять про те, що давайте змінювати порядок. Тобто спочатку будуть вибори, а потім вже мирна угода. І різкий тон Дональда Трампа, в якому він виступав на останній своїй конференції, на останньому прес-підході, він, в принципі, співпадав з цими меседжами, які озвучують в Кремлі. Зокрема, цю риторику і ці наративи також нам привезе, ну ось ми не знаємо, коли там саме за часом буде відбуватися ця зустріч, але вона буде відбуватися аж 3 дні. Це саме буде, на цьому буде наполягати і Кіт Келлог.
Я думаю, важливіше, ніж це жахливий виступ, що президент Трамп мав. Всі політологи тут в Америці в шоці про тім, що він сильніше нападає на союзних країн, ніж проти ворога. І він дуже, але що важливіше, не ті слова президента Трампа, бо так як ми знаємо, як ми би займалися зі всіх слів президента Трампа, ми би не могли довести будь-якою політику. То хай ми ті жахливі <laughs> слова розділимо з боку тепер, але думаємо, що було оголошене у Сауді Аравії. І це, що мене турбує. Що турбує така мова, що треба розбільшити торгівля між Росією і Америкою, що треба якийсь мирний стан отримати. Коли політики чи дипломати таке включають на папері, і це є частина майбутній договір, це найбільше мене журить поза тих слів, бо ми знаємо, як Трамп може одного дня підтримати Україну, другий день підкинути її. А втім, що політики і дипломати могли домовитися, коли в той сам час ця адміністрація Трампа так нападає проти союзників, як Канада, як Гренландія і Данія, як Панама. Це всі союзні країни, ми маємо договір з ними, ми маємо угоди підписані і підтверджені Сенату. А тут чомусь є мова більш мирна, і так як ви казали, коли він згадав, що треба для прохання нашого ворога мати виборів в Україні, це досить дивно, що так мирно звертається до єдиної країни, тільки нашого ворога, а до всіх інших союзників більше агресивний стоїть.
Виходить, що аргументи Путіна для Дональда Трампа зараз гучніші і переконливіші, ніж аргументи Володимира Зеленського?
Я не знаю, чи це є сила аргументів, чи так як стратегія будь-хто, який є активіст чи лобіїст в Вашингтоні, зрозуміє, що стратегія на найвищому рівні, щоб брати участь у розмові з президентом Трампом, є, щоб повторити свої тези якнайчастіше, бо він цілий час буде повторити останнє слово. Тобто ми не знаємо, з ким він говорив в останньому тижні, але нам слухається, що він, напевно, говорив з якихось речників чи інших, які підтримують російську позицію. Нам треба буде якнайбільше включити більше його союзників, його друзів і прихильників, які підтримують Україну, щоб вони повторили риторику українську. Бо це просто є тут логіка, що це є чоловік, як ми знаємо, 80-літній, він має певні свої думки, але, на жаль, він просто повторить останні речення, так як він у прес-конференції вчора мав, що дивні цифри згадав про Україну, але й так само дивні цифри згадав про свою країну саму, що він казав 200, декотрі баби, які мають 200 рік, отримують пенсію. І це він каже, він має документи від Ілон Маск. Це, ну, преса була в шоці, політологи в шоці, але це йому хтось сказав зараз перед цій прес-конференцією, і він це пам'ятав.
Оцей різкий імпульсивний тон Трампа – це ситуативна зараз така історія. І, можливо, я припускаю, можливо, він роздратований тим, що Володимир Зеленський не став підписувати угоду по рідкісноземельних металах, на які так сильно наполягали американці. А можливо, це набагато більша проблема, і тут вже випливають образи, і, зокрема, за втручання в певному вигляді української сторони в попередні вибори. І, можливо, він не може простити прихильності до демократів.
Ні, ця угода, яка чи буде, чи не буде підписана щодо тих рідко ті мінерали українські. Це ще є чітка і хитра стратегія України, як вони би могли включити це. Проблема була в тім, що це не було досить розумно повідомлено від американського боку. Вони думали, що вони могли легко переконати і все, щоб Україна віддала, але є можливість, щоб мати певну угоду, і в такій розмові Трамп не ображується. Він розуміється в бізнесі, що від часу до часу люди відмовляться чи будуть брати участь. Головне в тім, що це є така угода би була набагато легше, ніж це, що він би хотів примустити на Україну, Росію, або це, що би він хотів побачити у Близькому Сході. Ми так само бачили там, що він мав прокламацію, що він таке так оголосив до Хамасу, треба всіх, що є затримані, щоб визволити, і ще до нинішнього дня таке не сталося. То там так само буде проблеми, бо він хоче примусити всіх, бо він тільки бачить світ у таких двосторонній розмови. На жаль, тут є конфлікт, тут є напад одного ворога на країни, і він не вшанує слова наших союзників, які підтримують Україну так само. І аж поки він побачить, так як я думаю, Україна чекає, аж поки він побачить, як не може увіритись у нашого ворога, тим далі він буде повторити таку риторику.
Спасибі вам. Я дякую за пояснення. Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки. Говорили ми про те, зокрема, з чим міг приїхати до України Кіт Келлог.